Як ставитись до того, що ваші твори в Росії зараз?
Ніяк не ставлюся, бо це питання. У мене своє відношення до Росії, таке, мабуть, як у всіх українців зараз. Ми починали з Хотинської битви. Вона цікава, тому що відбулося в нашому краї. Я би хотів картину зробити не менше як 9-10 метрів.
Пане Андрію, вітаю! Зараз ми у вашій майстерні в Чернівцях, але читала, що ваші картини зберігаються у Києві. Чи це так?
Так, основне місце зберігання картин знаходиться в місті Києві, галерея «Екогентокс», Інститут екогігієни та токсикології імені Медведя. Там порядка 200 картин, всі військово-історичної тематики. Ну і окремо є такі речі, які зберігаються, припустимо, в Литві, в Вільнюсі була подарована картина президенту Далі Грибаускайте в свій час.
Я читала, що ваші картини купували і колекціонери з інших країн світу.
Справа в тому, що пропозиції придбати картини були, але ми не погоджуємося, ми хочемо, щоб це зберігалося саме в Україні. Були пропозиції від Турції, від Литви. Ну, якщо ми щось робимо, то ми даруємо скорше там речі, які можуть бути варіантами картин. Основні твори зберігаються в Києві.
Чи є у Чернівцях умови, щоб зберігати ці картини?
У мене в майстерні, ми не в цій, в другій майстерні, у мене є умови, щоб їх занести, бо картини великі, 3 метри на 5 метрів, 2 на 3 метри. Є місце, де зберігати, але якщо їх сюди <laughs> поставити, то не буде де працювати.
Чи ви планували вивезти свої картини після повномасштабного нападу Росії на Україну?
Навіть такої думки не було. Мені пропонував керівник піклувальної ради студії військово-історичного мистецтва вивезти картини в Чернівці. Але я відмовився, я рахую, що вони мають знаходитись там, де вони є.
Скільки часу ви займаєтеся історичними битвами?
Якщо брати так конкретно, з 2004 року ми зареєстрували студію військово-історичного мистецтва і почали займатися цим питанням дуже серйозно.
Над чим працюєте зараз?
На сьогоднішній день я працюю над сучасною тематикою сучасної війни України з Росією. На те, що я можу показати, те, що мене дуже якби вразило, це нескорені міста України, які потерпали від обстрілів, особливо Маріуполь, який не здався, який тримав 20 тисяч військових Росії, не давав їм переміститися на інші дільниці фронту. Тому я зробив ескіз такий. Він як картина виглядає, він є в масштабі до картини, яка буде 2 на 3 метри. Це військові, які знаходяться на верхній якійсь частині будинку, ззаду зруйноване місто. От. Ну, вони тримають прапор пробитий, зброя, але вони не підкорені, вони бойові, вони виконують свій обов'язок військовий. Думаю, що в останньому варіанті над цією картиною буде Богородиця, і там, де буде її світло досягати, буде місто вже, як воно має виглядати.
Чому займаєтесь саме цим? Тому що це складна робота, так? Знайти дані про битву, потім намалювати. Ви малюєте досить великі картини, так? Чому?
Мені дуже повезло в цьому питанні, тому що мене з дитинства цікавила ця тема. І коли Радянського Союзу не стало, створилася незалежна Україна. Я подумав і вирішив, що це питання має бути дуже серйозно опрацьовано, тому що нам треба показати свою військову історію, свою героїчну історію, де ми були, що наша держава існувала і раніше, і завжди була. От тому я займаюся цим питанням, живописом батальним.
На створення деяких картин йде дуже багато часу. За що живе художник в той час, що ви творите?
Поки не була створена студія, жив своїх творів. Зараз мені, ну і зараз живу з творів, але мені допомагає піклувальна рада студії військово-історичного мистецтва.
Ви дуже хочете, щоб картини були достовірними. Розкажіть, як відбуваються ці консультації з істориками?
Я співпрацюю багато років, майже з 2004 року я співпрацюю з істориком нашого краю буковинцем Андрієм Васильовичем Федоруком. Доцент, кандидат історичних наук, дуже така фахова людина. І всі, в принципі, твори, які я створив за цей період, ми робили разом під його консультацію. Але якщо треба, щоб після надання достовірних фактів по історичних якихось матеріалах, я займаюся ще тим, що я їжджу по музеях і збираю матеріал аутентичний, тобто зброя, обладунки, місця, де це проходили події, як виглядали військові начальники. Ну і при розкритті теми завжди ми це використовуємо також.
Як набратись терпіння, щоб домалювати картину до кінця? І чи було у вас таке, що ви залишали картину намальовану на півдорозі?
Такого не було ніколи. А справа в тому, що чим далі ти працюєш, тим цікавіше тобі. Бо ти вникаєш в деталі, техніка, якою я працюю, вона авторська техніка, і вона дуже цікава, і чим далі ти це робиш, тим тобі цікавіше, хочеш довести до кінця. І твори, які я створюю, вони ще мають такий стереоефект, 3D-зображення за рахунок техніки. Я працюю в техніці мастихін, пастозний живопис, і в тому плані, як я працюю, воно створюється зображення стерео. І це стереозображення, воно якби глядача, який дивиться ці картини, він якби присутній при події. Це дуже цікаво.
Декілька років тому ви розповідали, що картину, яку ви домальовували за своїм батьком, яка називається «Маршал перемоги», Віктор Янукович подарував тодішньому президенту Росії Дмитру Медведєву. Як ви ставитесь до того, що ваша картина знаходиться у нього?
Я думаю, що вона взагалі зараз не в Росії. Вони її десь подарували чи в Калмикію, чи звідки той Жуков був. Але питання в тому, що я домалював, тому що мій покійний батько, він просив мене це зробити. Картина велика, 3 на 4 метри, вона стояла в студії. Ну і в якомусь плані вона мала бути довершена, бо вона, ну і заважає, не викинеш роботу. То вона була подарована, і губернатор її передав нашому втікачу.
Як ставитись до того, що ваші твори в Росії зараз?
Ніяк не ставлюся, бо це питання. У мене своє відношення до Росії, таке, мабуть, як у всіх українців зараз. Вони мене зовсім не цікавлять. Ці люди, ця країна мене не цікавить лише в тому плані, щоб вона поскорше припинила своє існування.
Яку свою роботу ви вважаєте найбільш знаковою?
Мені дуже цікаво було працювати над темою «Битва при Орші». Це було 500 гачком років назад. Можна порівняти з сьогоднішнім часом, тому що на тлі тих подій російська армія була розгромлена під Оршею завдяки спільним діям Польщі, Литви і України. І очолював цей похід князь Костянтин Острозький, наш відомий військовий начальник і меценат. От. І ця тема дуже була цікава, тому що я її опрацьовував разом з литовськими істориками і користувався їхніми матеріалами. І виставка основна відбувалася в місті Вільнюсі, в палаці Радзивілів. І на цій виставці були присутні і міністр оборони, і президент Литви Даля Грибаускайте, яка провела урок мужності. І саме ця картина, мені здається, що вона на сьогоднішній час саме така актуальна.
Скільки часу ви її малювали?
Ну, якщо брати з вивченням матеріалу і всім до років, думаю, 4.
А скільки в середньому ви працюєте над однією своєю роботою?
Десь рік-півтора. Для того, щоб створити таку картину, мені матеріал привозять з Америки, бо немає таких розмірів у нас.
Як обираєте події та битви, які будете малювати?
Взагалі ми починали з Хотинської битви. Вона цікава, тому що відбулося в нашому краї. Це героїка козацтва, суспільні дії Литва, Польща і Україна. Це була одна держава Литва, Польща. Але потім ми якби почали над цим питанням працювати більш серйозно і вирішили створити, студія має на увазі, створити хронологічну таку послідовність. Тобто, починаючи з синіх вод, коли ми з литовцями розбили татаро-монголів на нашій території за 50 років до битви Куликовської. І далі там йшло по наростаючому, це битва при Грюнвальді, де прославилися наші славні рицарі з Буковини, Шипинська земля. І далі оця битва при Орші, де наш військовий керівник Костянтин Острозький прославив Україну і бойовими діями домігся перемоги над Московією, тоді Московія була. І далі після цього йде по хронології Хотинська битва, потім йде Конотопська битва, дуже відома також з Московією, де ми перемогли, гетьман Виговський Іван переміг Трубецького під Конотопом. Ну і поступово переходимо на сьогоднішні дні, бо сьогодні така ситуація, що ми маємо показувати, логічно підковувати наших військових і наше населення.
Чи як відбувається консультація з військовими?
Консультація з військовими, вона дуже Характерна в якому плані? Вони не можуть казати все, що можна сказати, розумієте? Речі, які ви можете сказати, вони мене просто підштовхують, де це можна знайти в інтернеті. Що є характерне, що є правдиве, що є фактично відповідає дійсності. Ну, а що стосується зброї, там вони мені дають, як виглядає зброя, там вона різна є, і багато зараз вони просять, щоб зброя була не радянського зразка, тому що ми отримуємо зброю дуже, дуже потужну. От. Ну і одяг там, бронежилети, все це є, рації, все, що потрібно, каски, все, що потрібно, вони мені надають.
Ваші картини так достатньо нестандартного розміру, чи ускладнює вам це якраз і проведення виставок, транспортування цих картин?
Дуже ускладнює, <clears throat> але знаєте, що от в цій майстерні робилися 5-метрові картини. Я би зробив більше, просто нема де. Немає приміщення, яке би відповідало моїм потребам. Тому я роблю 5-метрові, не більше. Сама картина, для того, щоб її звідси винести з цього приміщення, треба зняти з підрамника, це тяжка робота. Треба зробити барабан, він має бути не менше, як в діаметрі 84 сантиметри. Цей барабан також робиться вручну. Потім на барабані це все переміщається в Київ. Підрамник я роблю, який розбираюся. Отут лежить підрамник, який розібраний. Це 2 на 3 метри. Там в коридорі стоїть 5 на 2,5. Транспортується і потім збирається знову там все це так само, в обратному порядку. Коли я робив виставку в Українському домі, картини заносили в розобраному віді і також само виносили в розібраному віді.
Якого розміру картину ви б хотіли намалювати і чому?
Для того, щоб повністю виразити те, що я би хотів виразити на полотні, я би хотів картину зробити не менше як 9-10 метрів. І висотою, ну, мене завжди тягло к діорамам. Я би хотів діораму зробити, але якось так не склалося. Ну, немає можливості, грошей немає, можливо, бо це не тільки моя праця буде.
Чому такий розмір? Що ви хочете там намалювати?
Хотів би зробити якусь битву серйозну наших Збройних сил там на сході України або на півдні, там, де відбуваються дуже потужні там бої, наступальні дії, там цілі, цілі операції, то це треба після війни обов'язково буде зробити. Я думаю, що я знайду місце. Якщо Бог дасть здоров'я, то я зроблю. Я показую героїчну історію. Вона є і трагічна в нашій історії, моменти трагічні дуже, це і коли захоплювали Чигирин, там, і, ну, за рахунок там зрадництва. Але я показую героїчну історію, і саме виховується нація на героїчних подіях.
Скільки триває підготовка до того, як ви вже починаєте малювати картину?
Дивлячись від того, який матеріал нам надають. Якщо матеріал дуже тяжко знайти, то може бути і роками. От Грюнвальдська битва, вона починалася 7 років, припустимо, до її створення, а потім вона створювалася ще 1,5 року. Тобто, дивіться, це виходить 8,5 років.
Розкажіть про речі, які у вас тут є.
Це речі з прикордонного загону. Вони надали мені для роботи над цією останньою роботою, над островом Зміїний, яку я робив. Це розгрузка, каска, форма, ну, якась зброя, та, що на сьогоднішній день, ну, вона, в принципі, не використовується, але щоб її взяти в руки, відчути її тягу, вагу і прикластися, показати, як людина цілиться, так вона підходить.
Яка найбільша картина, ну, по розмірах знаходиться тут у вашій майстерні?
Розмір її 2 на 2 метри, це козацька покрова називається. Вона робилася спеціально до Дня захисника України в 2015 році. От, і була представлена вперше в Українському домі, робилася виставка до цього свята. Тут зображені козаки з атрибутикою, з прапорами. Ну і покрова Богородиця, яка покривається, козацька свята, саме вшануємо, яка завжди служби відправлялася перед битвою.